За пільговою ставкою можна розмитнити автомобілі, які ввезли на територію України до тридцять першого грудня дві тисячі двадцятого року. Вік машини має бути більше, ніж п'ять років. Відповідати легковик має екологічним нормам Євро два і вище, а вантажівка – Євро п'ять. Не можна за пільговою ставкою розмитнити автомобілі, виготовлені в Росії та ввезені звідти, а також машини, котрі привезли з тимчасово окупованих територій України. Пільгова ставка на розмитнення поширюється на легкові машини та вантажні масою до трьох з половиною тонн. Формула для розрахунку складається зі ставки базової, вона залежить від віку машини, об'єму та типу двигуна. Якщо вік машини від п'яти до дев'яти років, то ставка базова буде нульовою. На машини від десяти років вона становить двадцять п'ять євро. З кожним наступним роком до чотирнадцяти вона буде збільшуватися на двадцять п'ять євро. А для машин від п'ятнадцяти років ставка дорівнюватиме ста п'ятдесяти євро. Другу складову формули можна дізнатися, помноживши об'єм двигуна у сантиметрах кубічних на один із наступних коефіцієнтів. До прикладу, якщо двигун дволітровий, то потрібно помножити дві тисячі на нуль цілих двадцять п'ять сотих. За двигун, який працює на дизельному чи напівдизельному паливі, потрібно заплатити сто євро, за інші типи ставка нульова. Власнику машини потрібно також сплатити добровільний внесок у розмірі восьми з половиною тисяч гривень та податок на додану вартість. Він становитиме двадцять відсотків від акцизу. Згідно із законом, мито на цей час сплачувати не треба. Термін дії пільгової ставки на розмитнення автомобілів з іноземною реєстрацією – сто вісімдесят днів. двісті сімдесят днів на це мають учасники російсько-української війни. Марія Лукей. Новини на Суспільному.